Шановні колеги, лікарі-стоматологи, ортодонти, за підтримки Асоціації ортодонтів України 13-14 грудня 2025 року в місті Львові ми проводимо благодійний міжнародний симпозіум. Вас очікує потужна двохденна наукова програма за участі як сучасних закордонних, так і вітчизняних лекторів. Потужна виставка сучасної ортодонтичної продукції і взагалі дружня і прекрасна обстановка. Ми вкотре зможемо всі разом підтримати Збройні Сили України. Тож очікуємо вас на цьому благодійному міжнародному симпозіумі і сподіваємося на вашу підтримку. До зустрічі!